Цими вихідними у Сумах відбувся обласний чемпіонат з боксу, присвячений пам'яті захисника України, майстра спорту з боксу Олександра Онищенка.
Я знав цього хлопця особисто, він ріс у мене на очах, трошки він моложе. Тому е, хотілося б, щоб цей турнір в пам'ять Олександру Онищенку проводився кожного року.
Олександр демонстрував високі результати на всеукраїнському рівні завдяки своїй кропіткій праці. Як зазначає тренер, Олександр – приклад для юних вихованців.
Доля у нього була не зовсім легка, йому ніколи ні, ніхто не дарував ніякі перемоги, він завжди сам здобував це. І складне у нього було спортивне життя і взагалі життя, але він був настоящим бійцем, дійсним боксером.
Турнір розпочався з пісні «Браття» сумчанина Василя Жадана, під яку виходить ринг український боксер Олександр Усик.
Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою.
У турнірі змагались майже сто юних боксерів у чотирьох вікових категоріях.
Ці змагання є відбірковими до чемпіонату України, який пройде наприкінці вересня місяця у місті Рівне. Тому я вам бажаю сьогодні гідних стартів і гідно представити нашу область на чемпіонаті України.
Боксери представляють дев'ять міст області.
Сумчані – це патріоти, це справжні козаки-бійці. І на честь кубку нашого героя Олександра Онищенка показати сьогодні, сьогодні і всі дні, коли ви будете тут проводити бої, показати на справжній сумський бокс.
Захід пройшов на базі СумДУ. Ректор університету зазначає, спорт, попри все, залишається пріоритетним напрямком розвитку.
двадцятого вересня ми святкуємо Міжнародний день спорту, і ми вже знаємо, що Сумський державний університет, який знаходиться в прикордонні, який знаходиться, ну, в таких умовах, які є, буде і є на другому місці серед всіх закладів вищої освіти України. Це ще раз говорить про те, що Україна, Україна особлива, українці особливі і сумчани особливі.
Для юних спортсменів змагання – це можливість продемонструвати навички, але головне – насолодитись святом боксу.
Я люблю цей вид спорту і мені він подобається. Очікую на гарні бої, ну я теж сьогодні боксую.
Бокс є прикладом волі та пристрасті, притаманним саме цьому виду спорту, говорять гості чемпіонату.
Сьогодні в такі, такі, ну, скажімо, часи темряви, але, але ж ми дітям повинні створювати таку мирну, взагалі таку змагальну атмосферу. І тому я сподіваюся, що мої три онуки захочуть теж побоксувати потім, коли вони цьому навчаться.
За розвиток спорту Микола Кравченко отримав подяку Міністерства освіти та науки.
Переможе наша країна і переможемо ми не тільки в рамках всеукраїнських змагань, а й міжнародних. Ми в вас віримо. Дякую всім за підтримку. І, як завжди скажу, Суми вільні, Суми сильні, Суми непереможні. Війна ненадовго, спорт назавжди. Слава Україні!
Переможці представлять Сумщину на наступному етапі змагань – чемпіонаті України, який відбудеться наприкінці вересня. Юрій Котяр, Віталій Старостенко, новини С Т С. У регіональному представництві Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Сумській області відбулось перше засідання експертної ради. Склад органу затверджений відповідним наказом омбудсмена України Дмитром Лубінцем.
Це такий дорадчий орган, консультативно-дорадчий. Він, безумовно, діє на громадських засадах, і його головне завдання – це вивчення, системний аналіз того, що відбувається в нашій області, в сенсі додержання прав і свобод людей.
Експертна рада є постійним консультативно-дорадчим органом, який утворився уповноваженим Верховної Ради України з прав людини з метою забезпечення фахової консультативної підтримки громадян на місцях.
Ми вже співпрацюємо багато років, тому, відповідно, коли формувалася координаційна рада, ми також увійшли в неї. Тому що, в принципі, у нас є і спільні ініціативи проведення заходів, зокрема щодо регіональних можливостей внутрішньо переміщених осіб. Також ми проводили моніторинги з фіксації воєнних злочинів разом, тому, відповідно, ми маємо дати щось своє також і в роботу координаційної ради.
На Сумщині звертають увагу на ці питання, що права жінок і права дітей є наразі важливими і в контексті тих подій, що сьогодні в нас в країні відбуваються. Це мега важливо, тому що зростають дуже ризики стосовно порушення прав жінок і дітей.
Мета експертної ради – створення механізму протидії порушенням прав людини. До складу увійшли громадські діячі, правоохоронці, представники органів соціального захисту населення.
Під час таких заходів буде налаштована на найвищому рівні взаємодія між громадськими організаціями, державними установами, ну, відповідно, і органами поліції Сумщини.
По-перше, покращення життя мешканців Сумської області. Якщо я зможу Долучитися до розроблення якихось документів, до прийняття як управлінських рішень, які будуть впливати на життя мешканців Сумщини, то це буде дуже позитивно. Ну, і це ціль взагалі будь-якого дорадчого органу.
Експертна рада у своїй діяльності керується Конституцією та законами України. Вона працює на громадських засадах та є важливою складовою захисту прав людей на Сумщині.
Випрацювання таких ефективних політик на місцевому рівні, які б стосувалися захисту прав людини і громадянина в нашій громаді, це сприяння формуванню таких стратегій розвитку територіальної громади і врахування актуальних питань правозахисту в частині відновлення, розбудови громадянського суспільства.
Ми сьогодні починаємо таку роботу, яка на підставі цього системного аналізу покаже, а де в нас найболючі, найслабкіші місця саме в сенсі додержання прав і свобод людей в Сумській області. Ми будемо системно збиратися, ці питання всі удосконалювати, системно аналізувати і приходити до якихось відповідних і спільних кроків, які будуть давати конкретні результати. Це наше головне завдання.
Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини С Т С.
Відео із кабанчиком, який спокійно розгулює по вулиці Харківській, поширилося соціальними мережами. На місце приїхали поліцейські. Проте тваринка виявилася не агресивною, уваги на них кабан не звертав і далі гуляв по місту. Власники кабанчика самі звернулися до правоохоронців. Як розповіли, їх Вася вночі якимось чином зміг втекти із вольєру. Господарі нагодували тварину і забрали додому. Зараз облаштовують йому новий вольєр. У Києві пройшов чемпіонат України із пляжного волейболу. Змагання організували вперше за три роки. Гра зібрала учасників із різних куточків нашої держави. Змагання видались яскравими, а гра запеклою, розповідають учасники чемпіонату.
Це була неймовірно складна гра. Після першої партії, після сильно програної першої партії було складно зібратись.
Атмосфера взагалі бомба. Народ заряджав, грати хотілося і хотілося більше перемагати.
Іван Дацюк та Іван Лихацький із Києва стали переможцями серед команд чоловіків. Золото ж серед жіночих команд вибороли Тетяна Лазоренко із Запоріжжя та Марина Гладун із міста Суми.
Трошки терпіння, трошки е, великої праці наших тренерів. Дякуючи їм, ми е, виграли. Так. І великій підтримці <laughs> на трибунах.
Це наші, можна сказати, треті змагання.
Разом.
Тому я вважаю, що за цей час ми зробили дуже багато роботи, щоб була комунікація, якась команда. Я так.
Але це тільки початок. <laughs> Далі буде.
Змагання провели на базі Академії пляжних видів спорту. За словами міністра молоді і спорту, рівень, який показали спортсмени, гідний міжнародних змагань.
Високий рівень. І в цьому році ми вже бачили, що на чемпіонаті Європи перший раз за всю історію незалежної України наші хлопці були третіми. Це ще раз показує, що ми на правильному шляху по розвитку пляжного волейболу. Звісно, що будемо підтримувати цей вид спорту. Звісно, що головне, щоб тут були тренери, щоб тут були спортсмени. Але ту базу, яку побудували на державному рівні Центр олімпійської підготовки разом зі спонсорами, це, ви знаєте, це, ну, напевно, заздрять багато видів спорту.
Загалом за перемогу на чемпіонаті боролися шістнадцять чоловічих та одинадцять жіночих команд.
Волейбол пляжний показує дорогу класичному волейболу. Я вам скажу, що це рівень досить високий, європейський рівень. І якщо в нас будуть такі меценати, як Молоток, як Стогній, як багато інших, не хочу всіх перечислювати, якщо буде таке відношення міністерства, то я думаю, що у нас є великі перспективи в цьому виді спорту.
Чемпіонат України організували за підтримки Федерації волейболу України під керівництвом Михайла Мельника і президента Федерації Сумської області, народного депутата України Ігоря Молотка.
По-перше, хочу подякувати нашим військовим, нашим захисникам за те, що дають можливість тренуватися хлопцям і дівчатам і дають можливість проводити змагання такого рівня. Спорт – це е, теж боротьба, і наші спортсмени теж захищають честь нашої держави на міжнародних змаганнях. І це велике досягнення і для нас, і для нашої України. Ми працюємо для цих дівчат, для цих хлопців, які вболівають і прагнуть досягти результатів для України.
Організатори подякували тренерам і батькам, які виховують талановитих спортсменів. Говорять, найбільші перемоги України ще попереду. Новини С Т С.